Мир Божий всім, нехай Господь благословить вас і підкріпить в тому місці, де ви є. До небес обов'язково дійде реакція людей, чи то гріх, чи то молитва, чи то вдячність. Згадаємо біблійну історію про Содом і Гомору, коли ці міста мали бути знищені. Авраам знав про це, і він молив Господа Бога: якщо там знайдеться хоч п'ятеро праведних людей, чи не буде знищено. Але там не знайшлося. Тому ці міста були знищені, тому що гріхи їхні дійшли аж до неба. Згадаймо молитви єврейського народу, які благали, які сокрушалися, які плакали, і дійшли ці молитви до Бога, і Бог їм послав Мойсея, який прийшов і вивів їх з цього рабства. Так само і ми, українці, всі люди, якщо ми будемо благати Господа Бога про допомогу, якщо ми будемо дякувати Господу Богу, з'єднуватись з Божими людьми, ми також.